Всім доброго раночку! Сьогодні вирішила записати для вас ранкову розминку, яка допоможе вам класно прокинутись. Її класно виконувати, от відразу прокинулись і прям встали, потренувались, зарядились класним настроєм, енергією і наповнили своє тіло теплом. Ці декілька хвилин допоможуть вам відчути класність і відчути прилив сил. Ну що, маю надію, ви готові. Перед тим, як почати тренування ранкове, обов'язково підпишіться на мій канал і не забудьте натиснути уподобайку. Мені буде дуже приємно. Давайте зустрінемо цей ранок разом. Поїхали. Сядьте так, щоб вам було комфортно сидіти. Прям візьміть, стягніть подушку з дивану і покладіть під сідниці. Це саме зроблю я. Сідаємо, ноги складаємо перед собою, витягуємо себе за маківку вверх, відкритий грудний відділ, плечі опущені донизу. Спокійно ми почнемо дихати. Заплющіть очі, виконайте глибокий вдих носом і спокійний видох ротом. Вдих носом і спокійний видох ротом. І вдих носом, і видох ротом. І вдих, і видох. Повільно опустіть голову вниз. Покладіть руки на шию і почніть масажувати такими легенькими рухами назовні. Саме по шийному відділі. Всі чотири пальця у вас розміщені на шийному відділі. Мізинці знаходяться ближче до черепа. Спокійно виконуємо кругові оберти. Трошечки натискаємо назовні. Повільно підніміть голову наверх. Руки залиште за шийним відділом. Вдих, на видоху потягніться одним ліктем в одну сторону і в іншу. Рухаємось спокійно. І ще 4, 3, 2, 1. Потягніться вверх, виконуючи нахили в праву та ліву сторону. Рухаємось спокійно. Вдих і видих.
Потягніться вверх, опустіть руки вниз і через коло округліться, потягніться руками вперед. Видих і вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Покладіть руки на коліна. Рухаємось по колу в одну сторону і в іншу. Плечі не піднімаємо догори. Потягніть плечі до вух і опустіть вниз. Трошечки ви можете відчувати якесь легеньке похрустування. І виконуємо тепер кругові оберти саме з зоною сідниці. Уявіть, що ви куприком малюєте коло на килимку. І в іншу сторону. Тягнемось в діагональ, пружина по 3. І в іншу сторону. І в іншу сторону. І в іншу. Зверніть увагу, що плечі ми не піднімаємо догори. Працюємо з ребрами. І в іншу сторону. Виконайте скручування, погляд направте назад. І в іншу сторону. І ще раз в одну сторону. І в іншу. Повільно, не спіша, відкрийте ногу в бік. Тягнемось в діагоналі, пружина. 4, 3, 2, 1. Розвертаємо грудний відділ, так само пружина до ноги. 4, 3, 2, 1. Змініть ногу. Через голову до ноги.
Чудово. Повільно, не спіша заведіть спочатку одну ногу, потім іншу. Розкрийте коліна. Витягніть себе за маківку, за підборіддя вверх. Повільно, не спіша округліться. Витягніть себе вверх. І округліться, погляд внизу. І наверх. І вниз. Повільно зберіть одну ногу і іншу. Сядьте так, щоб ноги були перед вами. Продовжуємо сидіти на подушці. Розкрийте коліна в сторону. Повільно опустіться вниз, повисніть голова внизу. Поставте руку, розкрийтесь однією рукою наверх. І повільно, не спіша в іншу сторону. І ще раз в одну сторону. Вдих і на видоху в іншу. Повисніть вниз. Повільно покладіть руки на коліна і округліть спину. Виштовхніть себе наверх. І видох вниз. І наверх. Складіть, поставте ноги трошечки вужче і починаємо трошечки складати коліно до стопи в одну сторону і в іншу. В одну сторону і в іншу. Повільно сядьте за подушку. Підкладіть подушку під поперек і опустіться повільно на підлогу. Повільно підкручуючи таз наверх, повільно опустіть вниз. Наверх і вниз. Наверх і вниз. І ще 4, 3, 2, 1. Підніміть таз наверх і виконайте коло в одну сторону і в іншу.
Повільно підніміть таз, покладіть подушку під куприк та поперековий відділ. Підніміть дві ноги наверх, покладіть долоні на стопи. Потягніть коліна до підлоги. Спокійно, не спіша, потягніть п'яти до проміжності і розкрийте ноги вбік. І ще 4, 3, 2, 1. Витягніть ноги наверх і рухаємось. Стопи на себе, рухаємось. Одна нога вниз, інша наверх. І ще 4, 3, 2, 1. Виконуємо такі рухи сайкл, велосипед, тягнемо на себе ноги. І в іншу сторону. Підтягніть ноги до себе. Коліна тягнемо до плечей, до плечових суглобів. Ноги разом і відкрили. І закрили, і відкрили. Ця вправа дуже класно підійде, хто дуже довгий проміжок часу сидить і відчувається вздуття та дискомфорт в шлунково-кишковому тракті. В черевній порожнині, так, що ми відчуваємо завжди застій і виконуємо кругові оберти. І ще 3, 2, 1. Намагайтесь відчути приємні відчуття. Рухайтесь в тому темпі, в якому вам комфортно, в тій амплітуді, в якій ви відчуваєте розслаблення. І трошечки ми наче покочуємося вперед, відриваючи мінімізовано поперековий відділ. Тут можна відривати. Повільно, не спіша, поставте стопи на підлогу. Підкладіть знову подушку, підтягуючи до себе так, щоб поперек у нас зависав внизу. Стопи поставте на ширину килимка. Намагайтесь відчути, як розслабляються у вас м'язи тазового дна, як у вас все наче потягнулось вниз, розтягнулись прямі м'язи, розтягнувся і розслабився поперек. Підкрутили і трошечки наче підтягуємо сфінктер до себе і розслабляємо. Стискаємо трошечки сідниці.
І ще два рази. І ще раз. Спокійно підніміть таз наверх, покладіть подушку між двох колін і розверніть коліна в сторону. І в іншу. Коліна не торкаються підлоги. Акцент: два плеча притиснуті до підлоги. І в іншу сторону. Та, тут ми подушка. Подушка – це як фокусування уваги, щоб ноги не від'їжджали нікуди. Супер. Повільно підкладіть подушку під шийний відділ. Витягніться. Повільно підтягніть ногу до себе і трошечки виконайте скручування. Відчуйте, як тягнеться сідниця і інша нога. Маленька амплітуда руху. Прекрасно. Зберіть знову ноги. Намагайтесь витягнутися, да, наче трошечки опуститися вниз. Розверніть долоні. Повільно, не спіша, ми починаємо повертати голову разом з ногами. Повільно піднімаємось, візьміть себе за коліно і виштовхніть себе наверх. Розкрийте коліна назовні. Повільно нахиліть голову в праву та ліву сторону. Руками тримаємось за ноги, плечі потягніть вниз. Розвертаємо погляд наверх. Змініть нахил, погляд наверх. Відкрийте грудний відділ. Округліть спину, повисніть внизу. І знову виштовхніть себе наверх. Зберіть дві ноги, сядьте сідницями. На п'ятки виконайте глибокий вдих і видих, і вдих, І видих. І обов'язково посміхніться. Я вам бажаю неймовірного дня, класного настрою. І бажаю вам полюбити ранки із-за того, що ви можете приділити трошечки часу собі. Пам'ятайте, що ви прекрасні. Не забувайте посміхатись, тому що посмішка тобі пасує. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки, як пройшло ваше тренування, які емоції в тілі та відчуття ви отримали. З нетерпінням чекаю на нашу зустріч на наступних тренуваннях.